Замість традиційної десятої ранку до роботи над порядком денним міські обранці приступили на півтори години пізніше. До цього часу вносили зміни та пропозиції, а також ніяк не могли налаштуватись на роботу з новою системою для голосування. П'ять кнопок на пульті вперто відмовлялись коритись депутатам. І зрештою система взагалі дала збій і перестала працювати. У депутатів перерва.
На випробуванні цього не було. На випробуванні була проблема в іншому, що депутати не вміли користуватись. Треба дуже велика увага, яку кнопку нажимати і так далі. Бо є такий момент, що зараховується те, що нажато останнє на протязі шести секунд. Таких проблем не було. Що зараз сталося, не можу сказати. Ну, напевно, буде якийсь період притирки.
Зрештою, помилку знайшли і виправили, але ситуацію це не врятувало. Тож депутати повернулись до старого перевіреного методу голосування, скликали назад лічильну комісію і голосували руками. Почали зі змін до міського бюджету, перекинули двісті тисяч гривень з благоустрою на зарплату двірникам Ж К П «Промислове». Ще сто двадцять тисяч дали на утеплення будинку О С Б Б «Орбіта Північ». Крім того, депутат Юрій Запорожець виступив з пропозицією кошти, які планували виділити на зведення у Рівному пам'ятників В'ячеславу Чорноволу та Нілу Хасевичу, перерахувати на ремонт хірургічного блоку в дитячій міській лікарні, а пам'ятники встановити власним коштом.
Ми закликаємо, як фракція «Батьківщина», і беремо на себе відповідальність по встановленню пам'ятника Нилу Хасевичу. Таким чином, ми на сьогоднішній день Запорожець, Першогуба, Озікомський, Курський, Курсик, Паладійчук скинуться на це встановлення по тисячі гривень, це вже домовлено. Пан Розанов надасть відповідну спецтехніку до встановлення пам'ятника Нилу Хасевичу, щоб до ювілею було встановлено.
Таку ініціативу підтримали усі депутати і пообіцяли долучитись до доброї справи. Серед інших організаційно-політичних новинок – поява двох нових депутатських груп. В одну з них об'єднались народники, «Сильна Україна» та колишні «Наші українці». Очолив нову групу «Рідне місто» Сергій Васильчук. Інше міжфракційне об'єднання з'явилось в результаті злиття фракцій «Батьківщина» та «Фронт змін». Проте найочікуванішим було голосування за відновлення у Рівному посади першого заступника голови, який у разі обрання чинного мера народним депутатом перебере на себе частину його функцій.
Дане питання на сьогоднішній день не є актуальне, тому що кандидати в народні депутати стають народними депутатами після присяги у Верховній Раді. Після оголошення результатів Ц В К у міського голови буде достатньо часу в межах місяця скликати позачергову чи чергову сесію і внести це питання на розгляд.
Втім, на більшість ці аргументи не подіяли, і депутати таки проголосували за введення нової посади, а міський голова і не приховує, що створена ця посада під конкретну людину.
Можуть по-різному, ви розумієте, про що йде мова, розвиватись події. У разі, якщо я піду, мені треба, щоб була тут досвідчена людина, яка б тримала все в руках, не боялась такого рівня посади і мала великий досвід. Ви знаєте, про кого я говорю? Я говорю безпосередньо про Петра Дубаса, і мені важливо, щоб саме така людина була. Це буде, напевно, десь аж перед Новим роком.
У разі ж, якщо міський голова не пройде до Верховної Ради і залишиться у Рівному, посаду першого заступника просто ліквідують. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».